Ну і враховуючи те, що відбувається сьогодні в Ізраїлі, не можна про це не говорити, тому, тому переходимо до цієї тематики.
Так, ну, е, переходимо до цієї.
Ти там наготувала купу матеріалів, я тут тобі віддаю керування.
Я думаю, так. Я думаю, та. Я думаю, що можна просто Шуня все встиг показувати, там коротке відео, я просто, е, так, скажу останню інформацію, що сталося вранці. М, сталося найбільше військове вторгнення в Ізраїль з боку сектора Газу. Диверсанти, е, розстрілюють поліцейських місцевих мешканців на півдні країни. Е, за даними світових ЗМІ, е, в Ізраїлі активно працює залізний купол, який відбиває запущені по країні ракети. Е, дивися, різні дані є по кількості ракет, які запустили. Е, бачила інформацію дві тисячі, потім дві тисячі двісті. Зараз кажуть, що вже п'ять тисяч ракет летіло, ну то це можна уявити собі.
Я, я, я бачив про п'ять тисяч ракет, але тут, ну, невеличке уточнення, треба все-таки розуміти, що, ну, переважна більшість цих ракет – це ракети, зроблені кустарним способом. Да? Тобто, якби, ну, це не іскандери, ні калібри, ні от це все говно, яке на нас летить, ну, яке конвеєрне і серйозне, і велике.
Так, оце, та, оце, оце відео, це вже, е, фактично вуличні бої. Ну, як вуличні бої? Це люди знімають, е, із, е, сво-, своєї квартири, свого житла, е, вулиці міста, яке вже захопили, е, палестинські бойовики.
Угу.
Е, так, е, звичайно, що ж-, ж-, житлові будинки, торгові центри горять, е, автівки. Е, повідомляється, що ізраїльська, повідомлялося, е, в одинадцятій годині, ізраїльська армія втратила контроль над однією з своїх баз на кордоні з сектором Гази. Епіцентром боїв став місто Сдерот. Тут висадилися диверсанти, оце це взагалі на парапланах і катерах і захопили поліцейську дільницю. Розстрілюють всіх, і військових, і цивільних. На вулицях лежать, е, трупи. Е, так, е, так, це відео з вулиць. Ну, а оце, оце так виглядало, е, небо, коли запустили ці, е, ракети, тисячі ракет. І там далі є, е, от, дельтаплани. Ну, ти бачив, вони, е, проривали кордон на мопедах. Мопеди, дельтаплани.
Ну, да.
Так.
Е, ну, е, з того, що ми бачили перед початком етеру, е, ізраїльські військово-повітряні сили почали наносити удари по е, базам і місцям розташування в секторі Газа е, палестинських терористів. Тому що ти, звісно, це на парашуті можеш прилетіти і наробити, ну, насправді, давайте відверто, купу біди, і тими ракетами теж. Залізний купол, до речі, от у нас же ж на початку там говорили, ну, просто треба розуміти, що залізний купол, по-перше, який би він залізний не був, відбиває не все, і є прильоти. Не дивлячись на те, що саме проти такого типу ракет він працює дуже добре, бо він був для цього розроблений. От, слава Богу, що о, у Хамаса нема, знову таки повторюся, Іскандерів.
Ой-ой-ой, ні, Шуня, Шуня,
Решта, що, секунду, зараз ми,
Шуня, чекай, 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 чекай.
от, да, зараз от це мапа ударів, тобто ви бачите, наскільки це масований обстріл. Я, ну, чесно кажучи, я, я не дуже люблю щось висловлювати думку з приводу подій, які відбуваються десь в якійсь країні, але цей масований обстріл, вочевидь, готувався дуже довго, тому що, ну, не може бути таке, що от ми сьогодні вирішили випустити п'ять тисяч ракет по Ізраїлю. Чому так відбулося?
Так, це з-,
Нехай розбираються ізраїльські служби. Так, що у нас є? У нас є посольство України.
це з-, це повідомлення посольства, так.
Так?
Е, поки що наразі серед постраждалих, е, немає українців, серед поранених в Ізраїлі немає українців, повідомляє ем зе ес, оприлюднили контакти гарячих ліній і створили оперативний штаб задля допомоги українцям в Ізраїлі. Це, про це повідомив речник ем зе ес Олег Ніколенко. І кажуть, що на постійному контакті із ізраїльською владою, основними лікарнями.
Ну і що там же ж...
Саша?
Давай ти командуй. Ти, ти готувала цю рубрику.
Ага, так. Так, дипломати повідомляють, що, е, тримають ситуацію під контролем, наскільки це можна, наскільки це можна робити. Але знаєш що, от я не, не є особливий там експерт по цих ізраїльсько-палестинських відносинах, е, але що, до, які мені думки спадали на як, е, е, ізраїльська розвідка не могла попередити те, що готується ця атака. Раз. Така масована атака ракетами і безпілотниками, звичайно, що жоден залізний купол справитися не може. Це зрозуміло.
Я ж, в принципі, на це і натякав, просто я не так відверто і в лоб говорив. Ну, тобто, десь тут був про... Е, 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 як, е, про...
Про, про, провтик.
Ні, яке? Провтик, да, хорошо, хай буде провтик, ну, армії Цахалу, армії Ізраїля, ну, десь гарантовано він був, тому що, ну, п'ять тисяч ракет, ну, на секундочку, блін, десь щось, десь щось не спрацювало або працювало неправильно. Я не знаю, які це наслідки буде мати для військового керівництва армії, ну, але, вочевидь, що скоріше за все, що буде мати, тому що, тому що.
Так. Ну, отже, знаєш, пов-, повертаючись до того, що ця, е, зрозуміло, що ця атака готувалася заздалегідь, деякі експерти вже говорять, що найменше півроку не тривала підготовка. Спочатку вони запустили ракети і безпілотники масово по Ізраїлю, а потім, а потім вони, значить, дев'ять невеликих підрозділів ХАМАС перетнули кордон Ізраїлю. Як вони це робили, ви бачили. На мопедах, парапланах, ну, звичайно, на автівках. Е, і поки що, звичайно, що точної інформації про поранених загиблих немає, але вже, що було відомо на початок нашого етеру, вісімдесят поранених вже є в лікарні Беер-Шеві, двадцять в Каплані. Е, не встановлена кількість людей, які були поранені на дорозі, е, військовополонені, е, військовополонені, яких вбивають, і цивільних, яких розстрілюють, які ті-, тікають із міст. Це відео можна побачити, ми це показувати не будемо. А, знаєш, е, що можна чекати від Росії?
Ну, там, там жесть.
В Рос-, та, в російських пабліках вони якраз з розстрілів, з розстрілів цивільних, які просто тікають, лишають автівки, тікають по полю, е, вони насміхаються.
Да.
От. І, е, що
А, причому, знаєш, ми стикнулися, ну от героя України Олександра Мацієвського розстріляли вже в полоні, да, але ну, тут же ж, знову-таки, говорячи про рівні цинізму, а, тобто це ж зрозуміло, що це відео було записано на телефон, а потім воно якось опинилося в мережі. А те, що відбувається зараз в Ізраїлі, воно тупо відбувається в прямому ефірі. Тобто вони ходять з автоматами по хатам, знімають це все на відео і розстрілюють громадян.
з телефонами і все знімають.
Це просто вообще, ну, я, я не знаю, що, що, що далі, ну, який ще має бути рівень. Ну, тут навіть звірства, да, от як Зеленський сказав вчора про ситуацію в Грозі, ну, не ситуацію, а трагедію в Грозі, тобто вбивство мирних громадян, що навіть звірями їх називати якось не хочеться, тому що, ну, звірі, вони якби більш адекватні, ніж русські. Ну, насправді, те, що робить ХАМАС, воно в геометричній прогресії посилюється, це просто жестяк повний. Ой, ну, я сподіваюся, що зараз Що там писала Лариса? А, чи з Дніпра, поэтому за евреев. Да, чи з Дніпра, поэтому за евреев. Я дуже сильно сподіваюся, що а, зараз армія Ізраїлю мобілізується і ця ситуація стабілізується відповідним чином, бо, ну, якщо параплани — це хорошо, але еф шістнадцять це якби воно трошки інакше працює і, і, і вся решта зброї, яка є у армії Ізраїля.
Краще би Україні дали еф шістнадцять. Ну, е, п- повідомляють, що армія почала вивозити техніку з півдня країни, щоб не віддати противнику. І в- з- було відео, як винищувачі еф шістнадцять перевозили на тягачах подалі від місць е, зіткнення. Ну, але не встигли врятувати, тому бойовики ХАМАС масово захоплюють е, техніку. Так, і щодо, дивися, е, от, е, реальна війна і те, е, на що, е, як то кажуть, орієнтувався весь світ в озброєнні, залізний купол, е, ну, еф шістнадцять якби не вкрали, звичайно, що так, але там, е, відео так, е, Меркава, е, Меркава танк, е, най-, найсучасніший, найкращий танк, який, е, по якому відпрацював дрон.
А давай його не будемо.
Ні-ні-ні, не будемо, не будемо, не будемо.
Таня, давай його не будемо показувати, ну, тому що треба розуміти, що е, і Меркава, і Леопарди, і Абрамси – це техніка, е, і вона може знищуватися.
Не
От, тому, ну, да, що, що, що дивного в тому, що з ПТУРа можна влучити в Леопард десь під Бахмутом е, в Україні, або з дрона а, взяти і знищити Меркаву, який сучасний танк. Ну, але зараз війна триває трошечки в інших вимірах, тобто за допомогою, знову-таки, історія про безпілотники, про те, що, я не знаю, там, можливо, років через двісті люди взагалі не будуть воювати. Ну, то, що люди будуть воювати, це зрозуміло, це, якби, на жаль, на жаль, ну, от є північні корейці, росіянці, іранці і ще якісь нехороші люди, які люблять воювати. Тобто це ж ти в природі не задавиш, да? Але, можливо, за двісті років все взагалі буде за допомогою роботів відбуватися і всяких оцих от дронів, там, війна дронов, э, черт побери, как там вот это вот комментировали в девяностые. Але, ну, да, так є, так, так є і так, на жаль, буде. Я не знаю, що тут ще додати.
Так, е, те- тепер про, е, про тих, те, що оголосили Е, ХАМАС, е, глава військового крила, контролюючий сектор Газу, Мухаммед Дейф оголосив про початок операції «Повінь Аль-Акса». Її мета – створення палестинської держави. Міністр роз-, оборони Ізраїлю заявив, що його країні оголосили війну. Е, ну, е, поки що, бачиш, поки що.
Коротше, наша пісня гарна і нова, починаємо її знову.
Е,
Ну, в принципі, я не думаю, що там є якийсь зміст в цьому. От, я пропоную нагадати, що, ну, я сподіваюся, тепер ізраїльське керівництво розуміє, що у нас є спільний ворог. І пропоную нагадати те фото з конською головою, яка зустрічає лідером Хамаса, і зрозуміти, що, ну, как он его так миленько по ручке похлопывает.
угу. Так, рік тому. Це було рік тому на День Незалежності Ізраїлю і в той час, коли в Україні вже йшла повномасштабна війна. Минулого року, так. А ще раніше, а ще раніше вони говорили про те, що Гітлер має єврейське походження, а Зеленський єврей за національністю знищує.
Ну, в общем, да, у нас, у нас такий київський режим нацистський, що у нас президент єврей, а міністр оборони кримський татарин, а ми всі нацисти.
Так, так, це наше.
Ну, це все ясно, понятно.
Так, зараз, зараз тривають, зараз тривають бої, зараз тривають бої в семи громадах, там є карта, карта, де громади, сім громад, які зайняли ХАМАС на території Ізраїлю, населені пункти, куди вони проникли, і там зараз тривають запеклі бої, і відповідно, що ізраїльська армія завдає відпові-, ударів у відповідь, і є, та, є звернення, відеозвернення Нетаньяху.
Давай на
אזרחי ישראל, אנחנו במלחמה, לא במבצע, לא בסבבים, במלחמה. הבוקר חמאס פתח במתקפת פתע רצחנית נגד מדינת ישראל ונגד אזרחיה. אנחנו בתוך זה משעות הבוקר המוקדמות. כינסתי את ראשי מערכת הביטחון, הנחיתי קודם כל לטהר את היישובים מהמחבלים שחדרו פנימה. הפעולה הזאת מתבצעת בשעות הללו. במקביל הוריתי לבצע גיוס מילואים נרחב ולהשיב מלחמה שערה בעוצמה ובהיקף שהאויב לא הכיר.
Так. Що він сказав?
האויב ישלם מחיר שהוא לא ידע.
Біньямін Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, виступив. Це його перша за сьогодні публічна заява. Заявив, що країна перебуває в стані війни. Громадяни Ізраїлю, ми в стані війни, це не операція, це війна, і ми переможемо, ворог заплатить ціну, якої він ніколи раніше не знав.
Так, ця заява пролунала близько, приблизно через п'ять годин після початку нападу терористи-, терористичної групи, що базується, е, у Газі.
В секторі газу, а то люди ще подумають про Гаагу, да, в Нідерландах.
Ой, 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 в секторі Газу, так. В Газі.
Та він ще додав, що я доручив перш за все очистити від терористів громади, в які вони проникли, і ця робота триває. Я віддав наказ про широкомасштабний призов резервів, щоб відповісти у війні, якої ворог ніколи не бачив, і ми вийдемо з війни переможцями. Так, надходять повідомлення про загиблих, але ну, там велика кількість, там навіть судячи з тих відео, які от проникають в телеграм-канали, там просто жах. І майже триста поранених. Ну, от така, на жаль, ситуація вранці в Ізраїлі. Я бачив, що хтось з глядачів нас дивився з Ізраїля і навіть відписався на моє прохання. Бережіть себе, будьте чемними, ходіть в укриття і, ну, коротше, я думаю, що ви знаєте, що робити, бо Ізраїль від першого дня свого існування живе фактично в стані війни. Дякуємо, що навіть в такій ситуації дивитесь нас. Глядачі з однієї країни, яка воює, дивляться ведучих з іншої країни, яка воює. Воно трошки, трошки навіть смішно, але ніфіга не смішно за великим рахунком.
Так, до-, дуже, дуже цікаво буде, я, яка буде реакція, е, цілого світу, вже кі-, навіть Угорщина засудила і закликала до переговорів.
А, Василева, а що, у Орбана щось поламало?
Е, от. Так.
Що? А, знаєш, в чому проблема?
Так, до, до, до,
Ні, я, я зрозумів. Ну, просто у росіян є гроші, а у Хамаса, ну, їх менше. І, і Угорщина далеко, тому вони такі, а, ну ладно, ну, тоді будемо засуджувати е, тероризм.
так, тут, тут до слова, що те, те, що ти сказав, що це є, е, ну, ми, е, важлива медійна складова цієї війни. Це все відбувається в прямому ефірі, терористи знімають все на відео, і та кількість, е, навіть таким неозброєним оком ти можеш порахувати кількість постраждалих, поранених і вбитих. Це, звичайно, я думаю, що це не, не, навіть не сотні. Е, і це направлено, звичайно, це на залякування Ізраїлю і союзників. Подивимося, як це спрацює. От, але одне є очевидно, що не можна розслаблятися, е, доки твій ворог живий.
Не можна. Ні жодні танки, ракети, технології не дадуть спокою, поки ворог не буде знищений остаточно. Ми це все розуміємо і чітко усвідомлюємо. Ну і, і на, на фоні того всього, що відбувається в Ізраїлі, це можна сказати, що світ, світ вступає в абсолютно нову еру. Еру сучасних війн, еру від, від відвертої, відкритої агресії, неконтрольованої, тобто ніякі ООН, ніякі, хто там ще в нас, О Б С Є, оці структури недолугі, нічого не можуть зробити з відбитими терористами. І тут вже е, пора забути, там, ну, можна сказати, про, про, про вибори, напевно, ні, але про В В П, про добробут, мінімальну заробітну плату. Треба думати про те, як захистити свою країну від терористів. Війна, танки, солдати.
Ну, тут дивись, а, якби історія яка, а, дивись, світ не може нічого зробити. Насправді світ може зробити, просто, на жаль, світ настільки глобальний і а, оцей от умовний колективний захід настільки повільний. Знову таки, історія ж йде по спіралі. Давайте згадаємо Другу світову війну. Коли вона почалася, ну, це, по-перше, <laughs> до Романа Андрійовича, коли почалась Вторая мировая війна, ви чудово розумієте, що вона почалася першого вересня тридцять дев'ятого року. І коли була висадка в Нормандії? В сорок четвертому році. Чи в кінці сорок третього? Ні, в сорок четвертому. Навесні, здається. Можу помилятися, хто там може загуглити. Ну, тобто, да, пройшло шість років. Да? Тобто, в принципі, досвід знищення абсолютного зла, він є. Але, ну, для того треба купа, щоб склалася купа факторів. Там провідні опіонмейкери, які стають лідерами країни, там, ну, такими, як Рузвельт і Черчилль, там, умовно кажучи, да. От, це ж теж важливо. То лічність в історії, там, як нам писали в, в історичних книжках. Ну, насправді, ну, це правда, це так працює. Давайте вам подивимося на одну особистість в історії, яка зараз є президентом України, і якби вона там в перші дні ухвалила інше рішення, то взагалі невідомо, чим би все закінчилося. А, вот, тобто, ну, в принципі, досвід виправлення ситуації він є, але ж це всім треба об'єднатися, забити на всі ці вибори, от це всі республіканці, демократи, консерватори, торі, віги і вся ерунда, і просто зрозуміти, що з такими країнами, як Північна Корея, Іран і Росія, ну, треба ухвалювати якесь загальне рішення, що з ними робити.
Я, звісно, розумію, що раніше таких викликів не було, але, в принципі, так би мовити, якщо ти захочеш, то якщо у тебе є бажання, то ти можеш зробити багато чого. Можливо, не все, але багато чого. От. Тому цікаво, да, цікаво, як буде реагувати світ на а, такі речі. Ну і да, особливо по Ізраїлю також цікаво, чи буде різнитися, знаєш, реакція на війну в Україні і на війну в Ізраїлі, бо її вже Нетаньягу вже назвав війною. Да, це не тератака, ні, нічого, це війна. От, тому будемо слідкувати.
Так.
Вибач за філософію, я що-то розійшовся.
Просто треба Ні, це вс- ти все, ти все правильно говориш. Е, Історія має властивість повторюватися, непокаране зло повертається знову, знову, е, інколи сильнішим. А сьогоднішня атака припала на п'ятдесяту річницю Йом-Кіпурської війни або війна судного дня. Е, Це був вісімнадцятиденний збройний.
Ну, до речі, це ж теж очевидно, що... Е, вибач, будь ласка, я, я останнє. А це ж теж, от чуваки люблять певний символізм, да?
Ага.
Е, як от росіянці люблять дев'яте травня, е, от, і там починати війну в четвертій ранку, як це було е, в минулому році, е, ці теж, бачиш, підготувалися і символічно зробили це саме в цей день.
Символізм, так.